Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Юля, Ілля. І на столі Космоспрут в локалізації geekach і whitegames. І це вже друга частина. Ми тут вже трошечки прикликаємо цього cosmoctopus, да? І от є три мацаки, три мацаки, в мене два мацаки. Якщо не дивилися першу частину, ось тут переходьте, дивіться, що у нас там відбувалося. Ну і в принципі вже можна ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Ну і набирати собі бокал чави і какави.
Чави.
Бокал чаю або кави, влаштовуватися зручніше і насолоджуватися тим, як ми прикликаємо цього хлопця.
Давай його нормально поставимо.
Юль, твій хід.
Я хочу
Три.
Юля, тобі не надо туди.
три. А чому мені не надо?
А, тому що не надо.
Три.
Як це не надо? Я хочу.
Ні. Зачекай, питання. Якщо я зіграю цю карту, я зможу одразу закрити сузір'я? В теорії ж да.
Ну, послідовно, да.
А, ну все ідеально.
Ні, все не зможеш, тому що тобі потрібно спочатку закрити.
Да.
Ну, давай, окей. Якщо подивишся, що там за сузір'я, можливо, да.
Ну, все нормально.
Угу.
Я не можу зіграти карту з руки. Я граю. Хоча, подождіть.
Да. Да.
Подождіть.
А що не так?
Подождіть. У мене знижка, да? Три червоних.
Ну. Подари мені.
Так я теж хочу.
Ні, не надо тобі.
У мене є ось така карта. У мене дві сіреньких, вони не рахуються.
А тобі не...
Мені не потрібно скидати.
Тобі треба скинути дві червоні.
Дві червоненькі я скидаю. Так, я граю цю карту і безплатно зіграйте релікт з ряду. Релікт — це жовтий.
Ряд це оцей.
Тобто я забираю її
Да. І граєш, безкоштовно граєш.
І одразу
і відразу граю?
Да.
О, круто!
Коли будеш отримувати мацака, будеш отримувати три чутки.
за кожного мацака.
Коли зіграється мацак.
Угу. Ну, якось так.
Так. Добре, тоді мій хід. Тоді мій хід. Ой, що ж з вами всіма робити?
Я хочу ось таку карту тільки з червоними.
Я теж таке хочу.
А тобі не надо. А не надо.
Добре, давайте я приходжу сюди.
Я виграти хочу.
Отримую 5 монеток. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Навіщо тобі таких грошиків багато?
Так в мене ресурсів взагалі не було.
А.
Все, я походив.
Він, на жаль, виграти хоче.
<laughs> На жаль.
<laughs> Дійсно. Чому це так?
На жаль. <laughs>
Давай, куди ти ходиш?
Ходи.
Що ти будеш грати? Ух ти.
Ні, ти спочатку маєш перемістити cosmoctopus.
Отримати 3 чуток.
Ну, воно не вистачає все одно купити.
5 і 2. Угу. І зіграйте манускрипт з ряду. Манускрипт тільки один. Угу. Так, і коли грається ця штука, вона насправді це поглинання. Давайте, що відбувається, коли відбувається поглинання? Так, хвилинку. Я прям знайду цю штуку, тому що.
Це ось цей значок?
Да.
Угу.
Так. Хотів швидко сказати, що вона робить, а не можу. Дивіться, що це поглинання? Це треба застосувати відразу після того, як зіграли цю карту. Миттєво, тобто ще до того ця виклалася.
Да.
Тоді вона ще поки що тут. Ти що робиш? Ти миттєво. Для цього скиньте всі карти манускриптів і реліктів з ряду, потім виконайте дію переміщення космоспрута за кожну скинуту карту і отримайте нагороду за кожну плитку, через яку перемістили космоспрута. Тобто, в тебе є зараз тільки одна карта релікту, ти її скидаєш, переміщаєш космоспрута і отримуєш винагороду за це.
Куди ти хочеш?
Да. Могло бути і краще виходить.
Чому? Все одно прикольно.
Ну, так ти зараз ресурси набереш.
Один тільки ресурс.
Три монети?
Три монети.
Ну, прикольно.
І тепер у нас поповнення. А, ти карту якусь граєш?
Да.
Добре. А, ти ж тільки що грав карту, да? Ти ж зіграв оцю карту.
Тоді Юля ходи.
Так, що я хочу робити? Чи мені потрібно... Чи мені? Цікаво.
Угу.
Куди ж його йти?
Давай.
Ну, нехай, можливо, сюди. Я отримаю дві зірочки.
Дві зірочки. І карту.
Ця зірочка піде сюди.
Добре.
І карту. І карту. Що це дає? Заповніть.
Заповніть вільні комірки для зірок відповідними ресурсами із загального запасу. Тобто, коли ти це заповніть вільні комірки для зірок відповідним ресурсом із запасу. Тобто, умовно, на твоїх сузір'ях зірки будуть завжди заповнюватися з запасу.
Оце. Автоматично чи як?
Ну, судячи за все, да.
Да, заповніть вільні комірки для зірок відповідними ресурсами загального запасу. Да.
Цікаво. Тобто це прикольна карта для мапи.
Мабуть, ну, судячи за рахунок того, що вона жовта, вона має працювати постійно.
Ну, гаразд, давай спробуємо її потім зіграти.
Добре. І ти можеш зіграти карту.
Ні, поки не буду грати.
Поки не будеш грати. Добре, я рухаюся сюди, хочу отримати дві зірочки, але я отримую їх 4, тому що в мене є специфічна карта. Я отримую 4 зірочки. Одну зірочку я відправляю одразу сюди. І таким чином я виконую перше своє сузір'ячко. Я отримую просто мацак. І в мене він приходить кудись сюди.
А за мацак ти отримуєш ще 3 зірочки.
Але, да, абсолютно вірно. За рахунок того, що в мене спрацьовує оця моя властивість, я отримую 3 зірочки. Раз, два, три.
Все?
Ні, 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 ні. Тепер ж я можу зробити якусь кльову штуку. Я хочу зіграти ось таке сузір'ячко. І мені потрібно 5 зірочок. І 3. Я 3 монетки візьму для цього. І 3 інші якісь ресурси. Все. От тепер я розігрався. Ха-ха-ха-ха.
Угу.
Да.
Тобто ти націлений на виконання сузір'я.
Так, 3 монетки.
Ух ти. Ух ти! Цікаво.
Так, і ти карту.
А скільки в тебе?
О, а я тоді не брав карту, да? От я забувся про цей. Ну, забувся, то й забувся, все. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Рахуй. Які 7.
Ну, тут 7.
Да.
7. Тому що в тебе є знижка на 3, то ти хочеш заплатити цілих 10, да?
Да.
Все, я зрозумів.
В сенсі.
Тепер береш.
Стой.
Що?
Ну, 8 плюс 2.
2 там, 8, знижка 3.
Да.
5, 5 плюс 2, 7.
Ну, я ж сказав. Бери карту, я тоді зробив помилку, зверху колоду бери, я не брав.
Ну все, я тебе виграю, значить.
Ну, я помилився, ну що ж, да, буває так. Ну, ви, в принципі, виграєте. А, хоча ні, я теж маю вже 3.
Та вже по 3 у кожного?
Да-да-да, Юль, твій хід.
Чому? Я хочу. Ну, гаразд, нехай буде ось так, 3.
Юля, навіть не цілься на це.
А. Чому? Ну, я також хочу.
Воно моє, воно моє, воно моє,
Я також
Ти можеш сюди 2
воно моє.
хочу.
покласти.
Відразу 2 закрити?
Ну, ти ж бачиш там стрілочки і туди, і туди. Можеш одразу 2 туди покласти.
Ну, гаразд. Тиць, тиць.
Угу.
Давай красиво.
І все, я не можу зіграти жодної карти,
Я хочу
Так, ти не хочеш
тому
красиво.
грати.
на цьому мій хід завершено.
Угу. Ти не хочеш грати жодної карти. Добре.
Ось така вона, бачиш?
Добре, але в мене не дуже приємна штука, тому що мені потрібно прийти сюди. Я отримую всього одні чутки, мені б двоє чуток би отримати, але я отримую тільки один чутки. Ну, давайте поки що сюди покладемо його. Так, і карту, да.
І карту.
І карту я хочу отримати карту.
Яку ти карту отримаєш?
Угу. Давайте спробуємо. Давайте я оцей меморандум місячного туману заберу.
О! Надо, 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 надо,
Знижка?
Угу.
надо, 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 надо. Па-па-па-па-па-па-па-па. Приїхали. Ти, а я не можу?
Не можеш.
Ну, значить, сюди.
На тобі монетку і бери карту. Будеш грати щось?
Ні, мені не вистачає.
Добре.
Хоч ні, не вистачає.
Я?
Угу, да.
Мені, будь ласка, 4 зірочки.
Та що ж ти по тим зірочкам то?
Юля.
Ну як ото?
А, ти сузір'я вже одна зробив.
Я закрила, одне сузір'я, дивіться, раз. І
Тоді ти отримаєш мацака ще одного.
А тепер вона виграє.
тепер у мене 3, ще червоненькі.
Давайте тобі три червоненькі.
А тепер вона виграє. А тепер це проблема.
І ти забираєш всі три звідси карти.
Оце?
Да.
А чого вони всі червоні? Я не хочу.
Ну.
Так.
Викладай новіля.
Капець! Скільки в мене всього.
<clears throat> Юль.
Ти карту якусь граєш?
Ох. Ні.
Максимум 8 карт на руці може бути.
У мене не 8.
Добре. Добре, добре, добре. Тепер мій хід. А тепер мій хід. Що ж з вами робити?
Ігоре, ходи.
Ой, підождь.
І дощ.
Під дождю.
Будь ласка, підожди. Я знаю, що мені потрібно. Мабуть. Куди? 5, 2. Так. Так. Якщо в мене покірність у усмішці затемнення, тобто
Ти платиш 5, тобі вистачає.
5, ці дві безкоштовно.
Угу. Угу. Так, в тебе знижка на 3. Тобі взагалі тільки 2 можна заплатити.
Так, тобто я...
Ти безкоштовно граєш з ряду.
Да.
Оцю.
Ляпсь.
Угу.
Ну, понятно, хто тут виграє, да. Угу.
Да, тут, як і завжди, Юля буде вигравати.
Та підождіть, ви ще зараз ще накидаєте, накидаєте, і буде у вас багатько.
Я йду сюди, витрачаю на це.
Ігоре! А ти поганий.
Ні, взагалі непоганий.
Ти поганий, ти в мене забрав всю клітинку.
Я витрачаю отак. Тепер я беру три
Чорний.
чорнила. У мене є знижка на 2 чорнила. Я міг би вже сюди викласти, але ні. Тому що я хочу мемуари місячного туману зіграти. Мені для цього потрібно 3... Знижка на 2, тому мені потрібно 3 чорнила і 2 будь-яких ресурси.
А хтось казав, що вони тобі вже не потрібні.
Отой з одним не потрібен був.
Угу.
Який давав.
Угу. Угу.
Так, що тобі, 3 зірочки?
Да.
Тримай.
Граєш щось?
Так, фортеця морської зірки. У тебе одна знижка на одну зірку. Ти можеш 2 зірки витратити.
Та вже треба
Так. Добре. Юль.
Я хочу, я знаю, що я хочу.
починати.
Я хочу ось це. Мені потрібна монетка, я її відразу граю і беру карту.
І карта. Угу.
І дивіться, як прикольно виходить.
Що?
Ой.
Ти можеш зіграти?
Да!
Давай.
Дивіться, 5. Мені потрібно лише 2.
Так. Да.
І мені одну
Один сірий, да, тому що два знижки в тебе.
сіру за будь-яку, да?
Да.
Так.
Угу.
І я граю цю карту і отримую 5.
Так.
5.
5 чуток.
І всі звідси.
І що тут написано?
І оце все моє?
Отримайте 5, потім візьміть усі карти з ряду, да.
О, круто!
І можеш ще одну карту зіграти.
Відразу ще одну?
Да, тому що це швидка.
Разве.
Ось бачиш.
Прикольно. А походити я не можу?
Ні, але зіграти ще одну карту можеш.
А чого? Так. І що ж мені таке цікавеньке зіграти? Зіграти, зіграти.
Давай.
Ну, нехай буде, мабуть, що також ось це.
Угу.
Тобто мені потрібно 3 і 1.
І один будь-який ресурс.
Ну, нехай буде чорний. Ой, вибач.
Угу. Все, да?
Да.
Добре.
Ходи.
Да, я просто там дивлюся і розумію, що шансів в мене стає все менше і менше.
Ти на мене подивись.
Ну, я здаватися не збираюся, тому ми будемо робити щось.
Так ходи вже.
Ми будемо йти сюди.
Ні, ну ви нормальні.
Брати 5 зірочок. За ці 5 зірочок ми будемо ще одну собі сузір'я.
Ти нормальний.
Мені потрібно. В мене знижка на 2 є. Мені потрібно 3 зірочки заплатити.
Ти ж не встигнеш це все зробити.
І я заплатив. Чого? Я буду паралельно це все робити. Я вже 3.
Не встигнеш.
Він зараз все прорахував. Давай, Ілька, що ти будеш робити?
Да, я.
Три можеш не давати.
Добре.
Можна дати один.
<laughs> Так.
Дозволяю. А, ні, три навіть не давай.
Що ти маєш на увазі?
3 отримав і 3 скинув.
Да.
Ну, знижка 2.
О,
Ну, 5 мінус 2, 3, 3, 3, все.
А, ти. Окей, да, добре. Добре.
тобто це ти зіграв карту.
Але тепер ти зіграв і дивись, ти можеш перемістити, ти скидаєш цю карту. І можеш перемістити cosmoctopus кудись, отримати за це відповідно так.
Туди.
І карту. Ну так сам викладай, що туди. І карту бери.
Угу. А тепер дивіться.
Та постривай, Ілля карту має взяти з ряду.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зачекай, зачекай, зачекай.
Що ти будеш брати? Ну так я хочу.
Зачекай. Поспішила тут.
У мене комбо-вамба, мабуть. Якщо я правильно граю.
Угу. Угу.
А не надо неправильно грати. Ти краще як на комбо не грай.
Чому це?
Не надо.
Дивіться, дивіться. Так, у мене 6.
Так.
Да?
Тобі не можна.
Так.
Чого це не можна, да?
Не можна.
Ну давай, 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 давай.
6 плюс 3. 9.
Так. Ти хочеш забрати останнє заборонене знання?
Да,
Ходи.
дивіться. 3 є.
Так. Ну, 9.
9. 10, 11, 12.
Так.
Тобі одного не вистачає.
А я можу...
Та в неї там купа червоних карт.
У мене червоненького стільки.
А так можна було?
Ну, звісно.
Прикинь?
А чого ви мені не сказали? У мене було багато червоних карт.
Ми казали на початку правила про те, що карта
Я не чув
Дивись.
відповідного
нічого такого не було.
Тиць.
кольору це фактично дорівнює ресурсу відповідного кольору.
Так, дивись, я отримую ось цю штуку ж і отримую 3. Тобто 3 мені залишається, це я тобі скидаю.
Да.
Будь ласка, мені ось цю штучку. І дві, будь ласочка.
Да. Дві лапці тобі. На.
Ляпс і ляпс. Так.
Їй залишилося тільки дві. Іля.
Ось, раз, два, все.
Да. Якщо вона закриє зараз ті сузір'я, то все.
Так як мені їх закрити, питаннячко?
Дуже легко.
Так, і я маю, що я маю зробити?
Що, ти зіграла карту.
Яку я карту зіграла?
А ні, карту не зіграла, ні.
Я не грала, я скинула лише.
Да. Добре, можеш карту зіграти.
Ой.
О, Круто, дивіться, ще прикольно. Ляпс, дивіться.
І це ще швидка дія.
5, тобто 2.
Так. Угу.
І плюс ще,
Ще будь-який, тому що знижка на 2.
Юля!
ну, нехай одна.
Угу. Да.
Мені, будь ласка, 3 зірочки.
А чого тобі 3 зірочки?
5.
5.
Да? А, ну да, 5.
А чого 5? 6.
5.
Ось ця ще.
За отримання.
А це тільки звідси.
Ні-ні. Це з будь-якого
Да.
І оце раз і два.
отримання. І карти всі забирай.
Да? Ух ти.
І можеш ще зіграти одну карту, якщо хочеш, це швидка.
Так, а що я ще маю зіграти?
А з нею можна грати в cosmoctopus?
З ким?
З Юлією?
Так можна, вона виграє. Просто треба бути до цього готовим.
Так от іменно.
Що? Ну, як ти думаєш, хто з нас трьох швидше за всіх викличе якусь почвару?
Що не так?
Ну, хто з нас всіх трьох відьма?
Я. Вона.
Ну, тут, мені здається, очевидно. Ну, що шансів в нас було небагато. Ну, давай подивимося, постривай, ще вона не виграла.
Почекайте, мені щас щось потрібно зробити і...
Їй 5 ресурсів, 5 разів проходити і все.
Да. Ти ще можеш.
5. Так ти ще зараз можеш ще щось зробити.
Ти ще можеш якусь карту зіграти, тому що та була швидка.
У мене є цікава карта. Ось така, дивись. Складна. Поясни, будь ласка.
Розчахнута паща темряви. І? То є що заплатити?
5 потрібно. У мене 1, 2, 3, 4.
5 чуток. Добре, знижка на 3.
І в мене є червоненька карта. Де вона? Ой. Ну, і не хочеться скидати. Мало, чи воно мені... Гаразд, нехай буде. Ось червона карта. Це 5.
5 і 8 нейтральних.
І...
То знижка на 2, тобто 6.
Ого, 6. І це всі мої грошики підуть.
Ну, окей. Робиш?
Ну да.
Добре, тоді.
Ні, там 6. 6 зірочок вже є? Да, 6 у мене за...
5. 5 зірочок.
А.
Тож лежала там.
А, все моє пішло, капець.
Все, я забираю всі твої ресурси. Ти отримаєш ще один мацак.
Ага.
Передостанній. І якщо ви маєте заборонене знання, ти маєш також виконайте хід cosmoctopus.
Передостанній. У мене є хід.
Да.
Подожди, постривай.
А, стоп.
Мені потрібно ось це, тобто 3 червоненьких.
3. Можна сузір'ячко вже розкладати.
Я їх раз і раз.
Да. Угу.
І мені чорне треба. А я можу заплатити і пройти ось сюди?
Можеш.
Клас! Давай. Раз, два. Мені чорненьку.
Да, тобі чорненьку, і ти
Ти динс.
забираєш останнього мацака.
Моє.
Вау.
І по правилам гри цей хлопець іде ось сюди.
Молодець.
Іль, ну все, ми програли, да.
Ми програли.
Ми по три мацака і ми програли. А-а-а, боляче.
Капець.
Ну, я, в принципі, очікувано з точки зору того, що хто міг прикликати швидше за всіх почвару сюди. Ну, звісно.
Ну да.
Не світлі люди.
Ні, круто, що в мене було багато червоних карт.
Да, ти набирала, да, усі карти.
Я їх забирала, і завдяки знижці я отримала цю штуку.
Угу.
І потім це давало мені знову. І, ну, круто.
Ні, ну, 100%, ну, 100% прикольно. І насправді, дивіться, ми рухалися спочатку, весь прикол гри. На початку всі рухаються досить повільно. А потім вона прискорюється миттєво. Да? І от ми залишилися, і в мене три мацака, і у Юлі три мацака, а ти вже 8. Тобто це не про те, що...
Тому що в мене було достатньо прикольних карт, да, які дозволяли мені забрали
Да. І вони генерують просто, да, вони один одного доповнюють, тому що, ну, на початку, коли в тебе нічого немає, тобі важко щось там вибудовувати. А потім вони починають ну, додавати. Ти дуже сильно виграла на оцих червоних картах, вони у нас називаються примари, і ти дуже, дуже сильно на них. Ну і фактично твоє останній хід це фактично реалізація через,
через червоні і через ось ці прикольні штуки.
да, через примару. Да. Да. Добре, які, ну, очевидно, що Юля виграла. Ілля, які в тебе враження від гри?
Мені сподобалось.
Ну, давай так, ти грав вже не перший раз, давай свої враження від гри.
Ну, я не знаю, ну що сказати. Ну, мені сподобалось.
Мабуть, не йшли карти, тому що він так швидко туди-сюди, а в мене карти.
Не знаю.
Ні, ну він перший забрав два мацаки.
Да?
Я потім ще хотів через золото, потім через зірочку я навіть не дивився, а потім хотів ще забрати через червоне.
Червоні забрати.
Угу.
Але не вийшло.
Ну, не прорахувався, там одного не вистачило, я пам'ятаю.
Да.
Юль, тобі як?
Але
Да, якби була на руках червона карта, то ти б відразу її забрав.
вона, по-моєму, в мене і була.
Угу.
Але я забув, я провтикав.
Угу. Ні, ну вони дуже сильно, вони допомагають. Тобто, за великим рахунком, якщо в тебе два заборонених знання, це половина заповненого цього планшетика. Які в тебе враження, Юль?
У мене спочатку було складно зрозуміти, що куди, ну, що набирати, куди йти, що це дасть.
Угу.
А потім, да, дійсно, спочатку як ото, розкачуєшся, куди набираєш тих ресурсів, а потім прикольно, починаєш комбінувати, дивитися карти, аби одна одну доповнювали, рахуєш, скільки тих знижок, де їх взяти, які карти набрати, і прикольно, що тільки раз все прорахувала, все придумала, куди тобі
І хтось ішов.
Угу.
йти.
Чи туди, чи сюди, право, ліво, і тут ляпс. Перед тобою пройшли і зовсім закинули тебе
В іншу частину, да.
в іншу частину галактики, і вся хатка зламалася. <laughs> Ну, прикольно.
І тут в чому є специфіка цієї гри, що в неї дійсно цікаво грати в трьох або в чотирьох. Вдвох точно буде не цікаво, тому що, ну, не так цікаво.
Ти повертаєшся туди, куди тобі потрібно.
Да, ти можеш просто. Ні, так можна постійно блокувати суперника. Ти бачиш, що йому зараз потрібно, ти став сюди і все. Ну, умовно. Навіть якщо тобі монетки не потрібні, ти заблокував те, що ти бачиш, що потрібно супернику.
Тоді,
Він же нічого не може зробити.
ну, тоді один буде грати постійно, як ото в атаці, інший знаєш, в блоці.
Да, я ж про це і кажу, да, що вдвох в неї грати буде не дуже. Цікаво, тут є соло-режим, я хочу спробувати соло-режим. Точно хочу спробувати, він тут прикольний. Але тут є кооперативний режим, тобто вдвох краще грати в кооперативний режим. Тут проти детектива грати. А для того, щоб змагальний режим, от якраз 3-4 людини, тому що на 4 це максимум. І оце 3-4 людини буде цікаво, тому що тоді відбуваються ці якісь там рандомне оце переміщення, і тебе точно не постійно блокують. Якось так. Ну, гра прикольна, мені подобається з точки зору того, що тут є комбінаторика, що ти вибудовуєш свої там рушії. На початку ж вона така повільно, повільно, повільно рухається, а потім набирає оберти і фактично миттєво, миттєво завершується, як в випадку з Юлією.
Ну, мені і з картами пощастило.
Ну да.
Ну, звісно, звісно, звісно. Хто у нас головний культист?
Я ніяк не можу зрозуміти. Ти, як ото,
Дивись, ти хто з них?
ти жалуєшся или як?
Ні, ти хто з них?
Чи ти вихваляєшся? <laughs>
<laughs> Ти хто з них?
Я сама гарна.
Да, вони всі в капюшонах. Добре. Ну, насправді, ось така у нас вийшла гра. Ну, типова гра в Cosmoctopus. І якщо, не дай Боже, ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал. І залишайте коментарі до цього відео. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока!
Пока-пока.